Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги представлений акумуляторний світильник від торгівельної марки VIDEX. Артикул даної модельки VL-NL049W-R. Ось такий ось чудовий світильник з кріпленням на стіну, на потолок або на якісь меблі. Має у нас в комплекті додатковий пульт керування. Ось так це все виглядає. Має вбудований акумулятор на 2200 мА. Так, зараз ми подивимось комплект поставки. Чудове у нас іде пакування, зручне. В комплекті нас зразу же зустрічає комплект монтажного двостороннього скотчу, інструкція з використання, також даний світильник. Даний світильник в автономному режимі може працювати до 3 годин. Оснащений сенсорним вимикачем, має режими регулювання температури світла. Також ми можемо регулювати його яскравість. Натискаємо і тримаємо. Да? У нас зменшується яскравість. Також ми ще раз доторкаємось і підвищуємо його яскравість. Все, це він у нас на максимальному режимі. В такому режимі він може пропрацювати до 3 годин. Має ось таке зручне кріплення. Цей адаптер ми можемо прикрутити або приклеїти на якусь поверхню і до нього чіпляти вже сам світильник. Сам світильник має поворот по площині, тобто ми можемо змінювати кут освітлення. Має порт зарядки Type-C. Для того, щоб його зарядити, нам треба до 2 годин часу, точніше до 3 годин часу максимально. Дріт Type-C USB-A у нас вже йде в комплекті до зарядки. Є у нас також пульт. Пульт у нас оснащений зразу же батарейкою CR2025. Ось так. Батарейку можна змінити. Також світильник буде працювати від пульта. Можемо дистанційно його вмикати, вимикати. Можемо поставити температуру світла теплий білий колір.
нейтральний білий колір, холодний білий колір. Також ми можемо змінювати яскравість також через пульт. Це у нас максимальна яскравість, 50% яскравості можемо змінювати клавішами плюс та мінус нашу яскравість. Ще він має таймер. Таймер роботи по таймеру є у нас 15 хвилин, 30 хвилин, 60 хвилин і 120 хвилин роботи по таймеру. Дуже зручний, дуже компактний акумуляторний світильник. Можна використовувати для освітлення робочої зони на кухні, можна освітлювати зону біля дзеркала. Це максимально зручно, компактно. Якщо не хочеться кріпити його на саморізи, можна використовувати двосторонній монтажний скотч, котрий йде вже в комплекті. Замовити даний світильник можна у нас на сайті. На всяк випадок ще раз показую його артикул. Ось він. Має він 2 роки гарантії. Все виконано максимально якісно і максимально зручно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.